Привіт! Вітаю з успішною здачею ен ем те, напевне. Ти так само, як і я, нічого не робив цілий місяць і тепер думаєш, куди вступити? Тоді це відео для тебе. В ньому я розповім свій топ університетів, фактори вибору університету і трішки приватної інформації. Тому, нумо вперед! Перед початком хочу сказати тобі дуже-дуже важливу інформацію. Після цього можеш одразу вимикати відео і йти далі. Ніколи не спирайся на рейтинги на сайтах, бо вони повна шляпа, вони проплачені всі. Отже, почнемо з факторів вибору. Це те, на що ти повинен спиратися при виборі університету. І, як не дивно, найвпливовішим фактором має бути інше місто. Місто, в якому ти зараз не проживаєш. Чому? Чому? Для чого? Тому що ти зараз знаходишся в місці, де ти все знаєш, де в тебе все окей, ти можеш вийти в будь-який момент, піти погуляти, а тобі потрібно закритися і змінити свій кут зору, щоб ти різко-різко почав розвиватися. Це найголовніше. Наступним пунктом має бути викладацький склад. Я дивився у державних університетів, хто ж буде викладати, і, на жаль, нічого цікавого не знайшов. Ці люди п'ятдесят плюс, і чи вони зможуть тобі дати досить якісну освіту, це вже велике-велике питання. Адже вони викладали і двадцять років тому, вони викладали і твоїм батькам. Якщо б в тому листі була хоча б одна, дві, три людини і з якимось докторським ступенем, з досвідом за кордоном навчання, чи з практичними якимись навичками та кейсами, коли вони можуть тобі показати, ось наші роботи, типу, ми навчимо тебе робити це, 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 а не тільки по підручнику. Ось тоді я раджу вступати в той університет. Тобі також допоможе досвід знайомих. Я раджу тобі знайти декількох друзів, знайомих, студентів, які вже навчаються в цьому університеті і можуть тобі сказати, чи є воно так насправді, поділитися якимось досвідом, поділитися реальними кейсами та проблемами цього університету. До прикладу, я списувався з одним знайомим, і він каже, що молоді викладачі подають інформацію не так цікаво, як такі вже у віці. Тобто вони ті, можливо, вони старпери, але вони такі. Тому це дуже важливий фактор. Наступний пункт вибору має бути рівень навантаження. Поясню свою точку зору. Якщо ти вступаєш на програміста, ти можеш придбати курс і за три-чотири місяці бути готовим вийти на роботу. А якщо ти вступиш до університету з високим рівнем, тобі будуть постійно давати практичні роботи, лабораторні, і ти просто-напросто не будеш встигати щось зробити. Наступним пунктом має бути форма навчання офлайн, онлайн. Якщо твій університет знаходиться в Києві, там буде точно змішане навчання. Якщо Львів, це вже офлайн, якщо Хмельницький, це теж офлайн. Ви маєте розуміти прогрес університету. Чи інвестує бізнес України кошти в цей університет? І чи використовує цей університет кошти належним чином?
Більше інформації ви можете знайти на Ютубі. Студенти самі знімають ролики, відгуки стосовно цього університету, розповідають там про гуртожиток, про умови, про недоліки. Вам потрібно розуміти, хто буде навчатися разом з вами, спільнота. Якщо ви обираєте університети в великих містах, Київ, Львів, це зрозуміло, що рівень навчання там кращий і студенти туди вступають з високим балом ен ем те. Але якщо ви вступаєте на локальному рівні, то ви маєте розуміти, що контингент тих людей, хто навчається з вами, буде дещо не дуже. В них буде середній бал від ста балів до ста п'ятдесяти. І якщо ви розумієте, що університет для вас це не тільки для потусуватися, для знаходження якихось друзів, а для того, щоб перейняти якийсь певний досвід та знайти дійсно якісь корисні матеріали, локальні університети – це не ваш вибір. Я не знаю, чи це можна назвати фактором вибору, але популярність уніка може відіграти дуже-дуже велику роль у вашому житті. Чому так? Тому що люди, які винаймали людей на працю, тобто якісь ейч ар компанії, вони розуміли, що в топових університетах надають високий рівень навчання. Чому так? Тому що, згадуємо викладачів, їм п'ятдесят плюс, і вони вже навчали ваших батьків і трішечки раніше. Тобто на цьому можна трішки виїхати. Ви повинні розуміти стан гуртожитків. Гуртожитки – це дуже-дуже важлива тема, тому що, ну, ви там будете проживати і ви маєте розуміти, до чого готуватися. Так, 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 так. Зазвичай стан всіх гуртожитків, навіть якщо це популярні виші, дуже-дуже поганий. Але, знову ж таки, ви маєте розуміти, що є можливість піти на квартиру, можна зробити косметичний ремонт і багато-багато нюансів. І крайній пункт. Якщо ви маєте маленькі бали з ен ем те і ви проходите на контракт, то ви маєте розуміти ціну цього контракту. Ви маєте розуміти, що якщо ви вже витрачаєте кошти, краще витратити ці кошти, до прикладу, на якісь курси. Тобто, якщо ви вибираєте курси, то вам не потрібно дорогий навчальний заклад, тобто це вже університети менш популярні і так багато іншого. Поговоримо тет-а-тет, поговоримо про державні виші. Ти маєш бути готовим, що викладачі – це суто теоретики, вони будуть тобі розповідати інформацію нудну, з книжок, яку вони вичитали п'ятдесят років тому, менше, можливо, сорок, двадцять, тридцять, але все одно вони вичитали її з книги. Ти маєш бути готовим до гуртожитків, тобто ти маєш розуміти, що вони в жахливому стані, тобто одразу потрібно буде вкладати якісь кошти в косметичний ремонт, а може і не вкладати, можливо, тобі і так підійде. А далі, якщо ти вибрав якусь точну науку, то окей, якщо ти ще не знаєш, що вибрати, то я тобі раджу не вибирати точну науку. Тому що, якщо ти вибереш такий більш широкий спектр, в тебе буде більше часу на якісь курси, на стажування в компаніях, взагалі більше часу для розвитку. Розповім свою історію про один державний виш. Коли я прийшов на день відкритих дверей, на цій події мені почали одразу роздавати Ось такі бумажки. Дивіться, бачите, професія крута. І один представник, я не знаю, це початківець кафедри, не знаю, там головний якийсь, спитав мене, звідки ти? Кажу, ну там, з Хмельницького. О, ти не з Києва? Вступай до нас, і через п'ять років ти маєш можливість отримати квартиру в Києві. Розумієте, про що я говорю? В нього не було такого на меті, що мені сказати, в тебе будуть такі інструменти, ти зможеш робити такі-такі роботи, ти зможеш розвиватися в такому напрямку. Він, ти, він мені сказав про квартиру, квартиру, зовсім не з його сфери. Тобто ви маєте розуміти, що навіть в тих, хто там викладає, зовсім інша мотивація до навчання і до викладання. Ви маєте це розуміти. Тому, як би це дивно не звучало, якщо ти дійсно розумієш, що університет тобі потрібен для... Потрібен, тобі він потрібен. Вступай в приватний, постарайся. Все, все, все. Мене вже закидали сміттям, вимкнули відео, приватний дорого, гроші, фу, кака-кака. Слухайте, ну, в приватних університетах є програми грантові, стипендійні конкурси. До прикладу, в УКУ, в приватному університеті, Український католицький університет. Стипендійна програма почалася в січні, і там потрібно було написати в першому етапі мотиваційний лист на програму, в другому пройти співбесіду. Таким чином мені покрили сто відсотків навчання. Тобто я не витрачаю сто десять тисяч в рік на навчання і знаходжуся там безкоштовно. Так, зрозуміло, що там є нюанси. До прикладу, якщо в тебе будуть погані результати, то на другий рік тобі потрібно буде платити. Але знову ж таки, якщо ти вибрав, що ти збираєшся навчатися, ну, проблем ніяких не буде. В приватних університетах, перше, круті викладачі, кожен з них має докторський ступінь, більшість з них викладала або викладає за кордоном. Ну, не всіх приватних, але в певних університетах. Далі, рівень ком'юніті, ви розумієте, що ті люди, які не вступали за стипендійним конкурсом, а це шістдесят відсотків студентів, платіжно спроможні люди. Тобто ці люди не аби хто. І ком'юніті плюс-мінус у вас вже відсортовано. І це теж великий-великий плюс. Коротко пробіжимося по моєму топу. Київський політехнічний університет, Львівська політехніка, Львівський національний університет імені Франка, Києво-Могилянська академія. Приватні університети УКУ, Український католицький університет, ІКСЕ, Київська школа економіки. Чому ці університети? Тому що вони плюс-мінус відповідають всім моїм факторам, по яким я вибирав, плюс приватні університети мають там дуже крутецькі переваги, тра-та-та. А державні вони популярні, вони плюс-мінус мають спільноту класну, а, ну, гуртожиток там всіх поганий. Далі там по, по прогресу я знаю, що в ці університети вкладаються кошти, тобто бізнеси інвестують туди кошти. Далі форма навчання в Києві змінний, тобто офлайн, онлайн, у Львові чисто офлайн, зрозуміло. Ну, навантаження там дійсно є.
Що? Нічого, що я відео записував? Я не знаю, на що мені дзвонити. Що ви хочете? Все. Вибирайте університет, який вам подобається, вступайте, припиняйте слухати пацанів у футболці з гусями і до нових зустрічей.